Хто ті люди, від кого залежить мир в Україні? Так, ми всі розуміємо, що зараз цим займається адміністрація Дональда Трампа, але треба розуміти у персонах, кому саме він доручив домовлятися. Серед них є такий собі Стів Віткофф, якого ще нещодавно не знав ніхто в світі, ну крім, напевно, Трампа, його оточення і декого з нью-йоркських бізнесменів. А тепер у його руках домовленості з приводу миру і припинення війни в Україні. Хто ж ця персона, звідки він взявся, чи має він взагалі якийсь досвід, розкажу у цьому відео. Дізнаєтеся у деталях про цю персону і чого варто очікувати. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб більше людей побачили це відео, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше, і пропоную коментувати все, що ви тут почуєте. Видання бі бі сі опублікували статтю, в якій розказали, хто ж це такий Стів Віткофф. Коли минулого тижня президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хотів, щоб хтось зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним, щоб розпочати переговори про потенційну угоду про припинення російсько-української війни, він не відправив свого державного секретаря. Людина, яку він послав до Кремля для вирішення е, титанічного геополітичного виклику, навіть не має дипломатичного досвіду. Замість цього Трамп обрав свого особистого друга, приятеля по гольфу та мільярдера-забудовника Стіва Віткоффа. Президент Дональд Трамп призначив Віткоффа своїм представником на Близькому Сході. Але минулого тижня бізнесмен, що народився в Бронксі, опинився в дискусіях про припинення конфлікту в Східній Європі. За словами Трампа, він був з Путіним дуже тривалий період, приблизно три години, ну, розмовляв. Насправді, причиною появи Віткоффа у орбіті російсько-української війни сталося минулого тижня, коли той своїм приватним бортом полетів до Москви. Віткофф перебував у Москві, щоб сприяти укладенню угоди, яка передбачала обмін ув'язненими між США та Росією, що вважалося сигналом про можливе потепління у відносинах між двома країнами, між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки. Віткофф також взяв участь у укладанні поточної угоди про припинення вогню між Ізраїлем та Хамас, заслугу в якій взяли як Трамп, так і його попередник Джо Байден. Хоча він ще не був офіційно на своїй посаді, Віткофф полетів до Тель-Авіва, щоб зустрітися з Нетаньяху до того, як угода була укладена у Катарі. Потім він провів час із представниками Байдена Бретом Макгрегором у Досі, який пізніше високо оцінив їхню співпрацю, назвавши її дуже тісним партнерством, навіть дружбою. Про це повідомляло The Washington Post. Зараз Віткофф повертається до регіону, зокрема до Саудівської Аравії, для перших американсько-російських переговорів віч-навіч щодо війни в Україні після власної розмови Дональда Трампа телефоном з Владимиром Путіним.
Також присутні держсекретар США Марк Рубіо та радник з питань національної безпеки Майк Вальц. Але сміливі кроки, зроблені командою Трампа, викликають занепокоєння серед західних союзників, які побоюються нового світового порядку, в якому ключові гравці будуть усунені від дискусій. Україну та інші європейські країни на зустріч у Саудівській Аравії не запросили. Отже, хто такий Віткофф, якого американські засоби масової інформації називають людиною в кімнаті? Він займає центральне місце, коли відбуваються потенційно важливі міжнародні переговори. Він був одним із перших обранців Трампа для своєї команди після перемоги на президентських виборах у листопаді. Трамп написав: «Стів буде невпинним голосом за мир і змусить усіх нас пишатися». Президент Сполучених Штатів Америки вважає Стіва одним з найбільших світових ділків, сказав виданню Axios представник Білого дому. За словами іншого партнера, Віткофф віддав перевагу тактиці ведення переговорів, але він також міг посилити тиск. шістдесятисемирічний хлопець із Лонг-Айленда у Нью-Йорку, там, де він, власне, і виріс, отримав освіту забудовника на одному з найжорсткіших ринків Америки. Як давній донор від республіканської партії, він знав Трампа протягом десятиліть і так само, як і Трамп, заробив свій статок на нерухомості як у Нью-Йорку, так і у Флориді. Про те, як заробляв насправді Дональд Трамп, можете побачити в оцьому відео. Звертаючись до минулорічного національного з'їзду республіканської партії, під час якого він згадав розмову з Трампом після замаху, Віткофф назвав іншого чоловіка, Трампа, своїм справжнім і дорогим другом у добрі, у добрі та погані часи. Двоє чоловіків, власне Трамп і Віткофф, також є давніми партнерами по грі у гольф. Про це сказав ен бі сі News сенатор США Ліндсі Грем. Ми зі Стівом були б тими двома хлопцями, які зіграли б у гольф із Трампом і програли б, сказав Грем. Саме під час спільної гри у гольф у Флориді у вересні минулого року секретна служба завадила ще одному ймовірному нападнику на Трампа. Трамп сказав, що він і Віткофф сиділи у візках для гольфу, тобто у гольфкарах, коли агенти рушили проти підозрюваного, якого знайшли у кущах. Грем також сказав, що Віткофф вперше згадав про своє бажання стати представником Трампа на Близькому Сході під час обідньої розмови. Це мене приголомшило, тому що я не знав, що він цікавиться Близьким Сходом, сказав Грем. Повідомляється, що повноваження Віткоффа як посла на Близькому Сході також включають дипломатію з Іраном. Люди, обізнані з цим питанням, повідомили Financial Times, що його обрали очолити ядерну угоду з Тегераном у рамках більш широкого плану зупинити війни у Близькосхідному регіоні. Навички Віткоффа у укладанні угод були продемонстровані під час кампанії Трампа дві тисячі двадцять четвертого року. Він допоміг послабити напруженість між Трампом і його переможеним конкурентом на президентських виборах від республіканської партії, губернатором Флориди Роном Десантісом.
Повідомляється, що Віткофф також зустрівся з губернатором Джорджії Брайаном Кемпом, щоб залагодити ситуацію після того, як Кемп викликав презирство Трампа за відмову підтримати його необґрунтовані заяви про шахрайство на виборах дві тисячі двадцятого року, які Трамп програв тоді Байденом. Зараз він є головою консультативної ради бізнес-школи з нерухомості університету Майамі. І під час його першого терміну Трамп призначив його членом опікунської ради Центру виконавських мистецтв імені Джона Кеннеді. Загалом заяви представників команди Трампа шокують не тільки Україну, шокують весь світ. І е, потирають ручки там у Кремлі і говорять про те, що Трамп продуктивний, і загалом на російському телебаченні, державному телебаченні, звісно, пропагандистському, розказали про те, що нарешті Трамп зробить те, що Росія не змогла зробити. Просто розколить Захід. Це дослівно говорять у програмах пропагандистських, популярних на державному телебаченні Російської Федерації. Отже, Росія радіє, а Європа у шоці. Ну, а всі інші розводять руками. Deutsche Welle видання поспілкувалися з професором в університетському коледжі Лондона Марком Галотті про те, що відбулося на Мюнхенській конференції і що його шокувало найбільше. Я думаю, промова Джей Ді Венса і подальша паніка, відверто кажучи, яку можна було б спостерігати у багатьох європейських політиків, чиновників і коментарів. Ось тут мене здивувало. Справа не в тому, що Венс дотримувався певних поглядів на демократію по-європейськи. Річ у тім, що він зосередився на лайці Європи, майже не згадуючи Україну, тарифи, торговельні угоди тощо. Це було те, що в поєднанні з попередніми заявами Трампа та коментарями американського міністра оборони Піта Гегсета шокувало Європу. Ну і принаймні, як ми бачимо станом на зараз, за ось цими перемовинами російської делегації і делегації Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії чомусь про Україну без України, ось за цими всіма перемовинами за Мюнхенською конференцією поки що десь зникла з мапи обговорень проблема того, що Трамп хотів купити Гренландію у Данії. Що буде далі, теж невідомо. Але заяви Трампа відверто шокують весь світ. І це дуже корелюється з тим, що говорили експерти ще до інаугурації Трампа, що Україна матиме шанс на мир. Ем, на, так, можливо, складний, можливо, не дуже вигідний для України, але мир. А ось у Європи виникнуть проблеми. З хорошого те, що Європа прокидається і зараз думають, як збільшити допомогу Україні і самостійно оборонятися, якось створити якийсь механізм, який буде незалежно від Сполучених Штатів Америки берегти Європу і Україну як стратегічного і важливого партнера. Ось це хороша новина. Європа прокидається і об'єднується. Європа розуміє, що треба бути більш рішучими. Але чи станеться це найближчим часом, теж питання риторичне. Те, що відомо Достеменно і на сто відсотків, війна не припиниться ані сьогодні, ані завтра, ані післязавтра, ані навіть через кілька місяців. Можливо, навіть припинення вогню, але мирна угода – це питання довгострокове. І чи буде вона взагалі, нікому наразі невідомо. Тому ми розуміємо, що війна триває і треба допомагати Збройним силам України. В описі цього відео є всі реквізити від полтавських волонтерів на термінові потреби, збирають кошти для тих, хто на самому нулі, для наших передових підрозділів. Тож долучайтеся, друзі, навіть десять гривень з вашої сторони, з вашого боку можуть підтримати військових і допомогти закривати збори, які, між словом, дуже уповільнилися. Тож долучайтеся. І якщо у вас залишаються кошти, бажання, натхнення та і просто добра воля, можете підтримати і мій канал. Канал Матевосян NEWS створений і існує виключно завдяки вашій підтримці і моєму ентузіазму. Тож буду дуже вдячний. Вся інформація також в описі цього відео і в описі мого каналу. Ну і звісно, традиційно частина ваших коштів буде направлена на потреби Сил оборони. Інша частина на опалення цього приміщення, в якому я записуюсь, на обслуговування обладнання, на яке я це записую, ну і власне на розвиток мого каналу. Тож буду вам дуже вдячний, бо такі уж важкі, тяжкі часи і для мого каналу теж. Буду дуже вам вдячний за це. Друзі, поставте вподобайку, напишіть коментар, рекомендуйте мій канал. Хто не підписався, тисніть на дзвіночок, будете отримувати ще й сповіщення про нові відео на каналі Матевосян NEWS. Будемо спілкуватися частіше, дасть Бог. Разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!